Які проводять мирні зібрання. В даному випадку це стосується всіх громадян, які проводять акції,
А ви можете показати ще раз цей
демонстрації.
Панянка, я пам'ятаю,
акт нам?
Рішення
скільки раз ви
Ми за так, рішення.
чи акт?
привносили такі рішення, і жодного разу ви не залишили
Ні, акт я не буду.
Це окружний, це окружний.
постанову. І жодне рішення ваше було неконституційне.
Минулий раз я залишила. Ви хто?
Ви хто, представтесь?
Я представник громадської організації.
Якої?
Якої?
Коаліція учасників помаранчевої революції.
Ім'я, фамілія, документ.
Лісовий Вадим. А яка різниця? А будь ласка, покажіть своє посвідчення. Ви прийшли тут пробубніли і пішли, втекли.
Дай мені.
Де ваша постанова? Покажіть її, будь ласка.
Я вам представляюсь повторно. Головний державний виконавець Сабадаш Лариса Іванівна.
Дуже добре, дуже добре. Я пам'ятаю, коли ви приносили її і без, без, безпідставно виганяли людей.
Представтесь, будь ласка.
І коли ми читали постанову, і коли ми читали постанову, там жодного слова не було сказано про те, що люди там не мають права стояти.
Шановний, я вас ознайомлювала.
Будь ласка, вручіть зараз постанову людям. Ми хочемо прочитати, ми хочемо на основі цієї постанови подати апеляцію.
Громадянин України, депутат обласної ради, я хочу отримати.
Давайте. Ще раз, депутат обласної ради.
Тернопільської обласної ради. Барна Степан Степанович. Хочу отримати копію постанови, на якій підставі мені обмежується в праві проведення сьогоднішньої акції і зустрічі депутатів, Терноп... депутатів під українським Барна Степан Степанович.
Прізвище ваше. Барна.
Барна Степан Степанович.
Підстави вказані в постанові суду, з якою ви можете ознайомитись, на, зайшовши на єдиний реєстр судових рішень.
Будь ласка, вручіть, ви маєте вручити зараз копію постанови.
Це Шевченківський райсуд.
Ознайомитись, це окружний адміністративний суд. Ви там проводите е, зібрання, так?
Так, звичайно. Їх де зловили, де зловили, там і говоримо.
Мене людина догнала, попросила вручити йому постанову.
Та ви ви, ви робите провокацію якусь просто.
Правильно, тому що ви тікаєте.
Ви перешкоджаєте руху транспорту. Зараз працівники ДАІ і ОМОНу будуть вас бити.
Скажіть, будь ласка, ви ознайомлювалися з актом?
Так, мені вже, мені вже
Будь ласка, товариш капітан, оформіть, будь ласка,
Наскільки мені відомо,
виписали протокол.
цю панянку як е,
Вже
представників ДАІ б'ють
порушника дорожнього руху.
виписали протокол про адміністративне порушення мені і вчора вручили.
недержавні виконавці.
Вони, видно, шукають ще цілу кількість людей, кому дати.
На, на вашу думку, такий акт, він має під собою якісь підстави?
Це примітивний акт залякування. Мені шкода ту дівчинку і хлопчика, які виконують абсурдне і безглузде розпорядження свого вищого керівництва. Це, кажуть, це абсурдно, це смішно. І от вони просто в результаті того протоколу виписують протокол про адміністративне правопорушення, що насправді може з собою тягнути ув'язнення, хай недовге, але затримання. Так, і вони от таким чином намагаються людей просто залякати.
Будь ласка, поясніть, що ми порушили.
Будь ласка.
Все, дякую.
Постанову окружного адміністративного
Пані судовий виконавець, я пробачаюсь, ви читали тридцять дев'яту
Все, дякую.
постанову окружного адміністративного суду.
статтю?
Дякую.
Все, хоч, хоч буду знати, за що, за що адмін...
Про порушення нами статті тридцять дев'ятої Конституції України.
І що в ній, і що в ній написано?
А я ще не знаю, я ще не читав. От прочитаю і сьогодні, чесно кажучи, знаючи, знаючи статтю тридцять дев'яту і читаючи пояснення, тобто, Конституційного суду по тридцять дев'ятій статті, я знаю, що це повний абсурд.
Написано те, що нам забороняється робити зібрання. Ну, ну, то де ваша Конституція тут Я її п'ять років.
Ми нічого проти закону не робимо.
А проти вас склали
Адміністративну е, постанову на заборону, тому що ми порушуємо закон України.
Вони посилаються на
А якщо Так розібратися, якщо так розібратися, це для них тягне до семи років ув'язнення. Що судовий виконавець, та людина, яка дивиться за законом, за виконанням цього закону, порушує закон, то яка це може бути країна?
Я доктор наук, доктор
Зараз гляну.
Да,
юстиції,
Ким підпис? Хто?
може там, да.
який рішення, да, від третього, ні, дані там, кінці,
Суддя, хто там?
А до чого тут С С
кінці.
Та в кінці може.
С Р, оце я не можу зрозуміти.
О, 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 бач, яка, дивись, дурниця яка, о,
Тут і С С Р є.
Може.
о, це треба, бережи цей документ, бережи,
Союз, Р С Р, Е
Ого-го!
бережи, бережи
Г.
Е,
документ Верховної Ради,
С С Р, ну
а
бережи,
правильно, вони служать
скільки, скільки на, на, скільки на, наваяли?
бережи документ, бережи. Покажи підпис, підпис, бережи.
І хто в кінці, хто в кінці?
І Ш А,
Прізвище.
Ай, е.
дивися, Ш А, подивися, що тобі робиться, Ш А.
Кремль працює.
Незалежності Ш А, посольство Ш А, подивись, що робиться.
Бо що робиться?
Вау, чий підпис?
Боже, яка гидота.
Шулешко.
Хто це?
Суддя
Шулешко.
Шулешко. Ну
Шулешко.
Ну це...
який ж, який ж там Шулешко?
Ти, ти бачив?
Ні, це по дзвонку він це зробив, це зрозуміло.
Да, який ж там чи якась
Так бачиш, зробили ще
Кремль
там Шулешко?
третього липня було липня.
працює, так вони пишуть де.
Адміністратив... Адміністративний позов задовольнити частково. Чому частково? Це...
Що ско... Ніхто не буде.
Тобто тут взагалі, чесно кажучи, тут забороняється деяким людям це проводити.
А не, не,
Вибачте, але причина не вказана.
Скажіть, будь ласка, це, це рішення суду змусить вас припинити проводити акцію на знак
Ні в якому разі.
ні в якому
протесту?
Ні в якому разі.
разі, ні.
Це, це, оце порушення закону. Ми не порушуємо закон.
Більше того, ми рятуємо від комуністичної загрози, виявляється, навіть Сполучені Штати Америки.
Да, і С Р С Р.
Ми перешкоджаємо проведенні акції Комуністичної партії України в особі першого секретаря Шевченківського Р К К П У Шаповала, який хоче в цьому четвертого нуль сьомого дванадцятого року в місті Києві, в Подільському районі по вулиці Покровська проживає і хоче провести тут ж акцію, присвячену річниці незалежності США.
С Р С Р.
В акції планується участь близько двохсот осіб з
Блін.
Ай-яй-яй.
використанням плакатів, знамен, лозунгів, звукопідтримуючої апаратури.
Да.
Получається, на першому місці
Да,
Ша.
Я
залежність США, а
да.
пробачаю,
Україна на
Да, от,
але наскільки я пам'ятаю, День
другому або на останньому. Оце.
Абсурд, все зрозуміло.
Незалежності ще п'ятого чи шостого липня.
Так, так.
Анекдот ходячий.
А анекдот на території України, на території держави.
Я-я. Ну то ж.
Проти народу України.
Да, да.
Я в шоці, блін.
Все, тримай, тримай, бережи документ, бережи, бережи документ.
Це, це сьогодні буде в інтернеті.
В інтернеті терміново бережи.
І сьогодні, і сьогодні буде, і сьогодні буде юридичний аналіз, повністю, повністю викладений в інтернеті.
Бережи документ, бережи. Як хто прізвище? Шульга чи хто?